Це школа номер п'ять Ужгорода. Учні з першого по четвертий клас з минулого року навчаються ось у цьому комплексі на перехресті вулиці Льва Толстого та Швабської. І все б нічого, гарна будівля, пристойне подвір'я та непристойна вивіска поряд.
Ми учимо мову англійську.
З якого класу?
З першого Б.
Ти знаєш, як англійською буде магазин? Як?
Shop.
Що такого цікавого продають у крамниці по сусідству, Ніколета, як і більшість її друзів-першачків, поки що не знає. Втім, батькам трохи старших дітей, вочевидь, доводиться несолодко.
Я спрашиваю, ну, когда что-то не знаю, что это за магазин.
Першим проблему підняв директор школи. Каже, що вивіска знаходиться прямо біля шкільного подвір'я, помітив не одразу. Однак миритися із цим наміру немає. Через депутата обласної ради за сумісництвом члена виконавчого комітету Ужгородської міської ради Володимира Чубірко питання потрапило на стіл до міського голови.
Дети гуляют, а там вывеска секс-шоп на этом магазине. Ну и дети смотрят.
Торговый отдел есть?
І, да, з території, е, е, з території подвір'я школи видно вивіску магазину, який є на вулиці Швабській.
Ну, э,
Власники, зрозуміло, від такої реклами відмовлятися навряд чи захочуть, втім у директора з цього приводу своя точка зору.
Думаю, можна знайти інші способи повідомлення про е, заклад, який торгує відповідними е, предметами, для того, щоб відповідні покупці могли його знайти. Не обов'язково цю вивіску напроти школи мати.
Віктор Погорєлов ситуації щиро здивувався і доручив підлеглим питання залагодити, причому найближчим часом.
Про передачу погодження на внутрішнє перепланування переобладнання житлових приміщень на обслуговування територіального центру соціального обслуговування.
Щоправда, кому саме і як саме конкретно не уточнив.